Сьогодні річниця так званих диктаторських законів шістнадцятого січня. За цей рік в Україні відбулися нові парламентські вибори, сформована нова коаліція. Утім, рішення, які приймає новий склад Верховної Ради, суспільство далеко не завжди сприймає позитивно. Тим часом на Донбасі, попри режим перемир'я, повним ходом ідуть бойові дії. Про все це ми сьогодні поговоримо із Сергієм Шаховим, лідером Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра». Вітаю вас, пане Сергію. Тож рік тому старий склад Верховної Ради прийняв так звані диктаторські закони. Чи стала Україна демократичнішою за цей рік?
Ну, якщо брати шістнадцятирічний, ну, рік тому, то саме можна побачити, що депутати Верховної Ради боялися, і саме з Януковичем боялися того Майдану мирного, який перетворився потім на озброєних лікарів, які все ж таки вирізали ракову пухлину в нашій державі. Щодо демократії в Верховній Раді, не можу такого сказати. Суспільство перетворилося на демократичне суспільство, яке сьогодні чекає якихось рішень, реформ. Реформи в нашій державі ми бачимо: війна, війна, смерть, смерть. А депутати сьогодні з блогу в «Українській правді» ми можемо побачити Сергій Лещенко, я йому вірю, як громадському, по-перше всього, діячу, депутату Верховної Ради, журналісту, про те, що він написав, що практично права рука і помічник Арсенія Петровича, прем'єр-міністра України, летів на курорт, приймаючи бюджет в той момент, да, і що в шостій ранку був літак, а в чотири сорок п'ять був прийнято рішення по сирому, недопрацьованому бюджету з курсом сімнадцять гривень за долар. Минуло десять днів після таких кровавих канікул. Диктаторські закони рік тому приймалися практично Януковичем, який переламував Верховну Раду, а хотів переламати українське суспільство, не вдалося. Сьогодні у нас переламується Верховна Рада по бюджету, але не ви... Получається так, що кроваві канікули почалися. Сідають депутати на літаки, летять на Сейшели, Мальдіви, на лижі кататися, коли кіборги в Донецьку гинуть кожен день патріоти України, сини України, на кордонах з такими званими терористичними організаціями Л Н Р і Д Н Р. А цим часом депутати Верховної Ради, які вдягли політичні корони на свої голови, літають відпочивати е, за кордон. Хотілося б все ж таки підняти питання, хто з чиновників, політиків та Верховної Ради, вищого законодавчого органу, який перетворювався і чи не перетворюється в демократичний такий, знаєте, в найвищий законодавчий орган, летав за кордон і відпочивав на десятки або на сотні тисяч доларів. Давайте зробимо висновок, що сьогодні Верховна Рада не, ста...
Які за...
не, не створилася як повноцінний державний інститут, інституція влади, і не перетворилася на народну владу. Сьогодні депутати ще крилаті, от ці хлопці, які зайшли туди, вони ще не зрозуміли, що трапилося, і що треба сьогодні працювати заради народу, заради України, яка все ж таки згуртувалася заради свободи після диктаторських законів.
А що має зробити новий склад парламенту, аби в очах суспільства не стати послідовниками старого парламенту?
Ну, перш за все, щоб депутатська рада, Верховна Рада стала демо, більш демократичною і більш повернутою обличчям до людей, їм треба зняти з себе недоторканність. Те, що кожен депутат декларував на, у дворах і по телевізору, коли виступали, що треба знімати недоторканність, політична корупція і так далі. Чому сьогодні президент, саме президент, сімнадцять сімдесят шість закон виносить Верховну Раду про зняття недоторканності? Чому жоден депутат про це не заговорив? Всі демократи, більшість триста два депутати Верховної Ради, це більшість конституційна сьогодні складена в парламенті, жоден депутат не заговорив за недоторканність. Сьогодні ця недоторканність, чи невже ж вони бояться п'яту колону, чи бояться сьогодні якісь е, правоохоронних органів? Чого боятися депутатам, які через Майдан зайшли в Верховну Раду? Сьогодні Верховна Рада практично е, втрачає довіру у людей, а народну довіру е, заслужити дуже е, важко. І якщо цей закон не буде прийнято депутатами Верховної Ради, то може і не тільки говорити канікули кроваві сьогодні є депутатські, а й, і коли патріоти гинуть, а ще й сама Верховна Рада. Люди почали жити по-новому з лозунгами, якими йшли, а депутати живуть ще по-старому. Люди йшли за те, щоб звільнитися від тієї гідри, яка напала на наш народ український, на нашу державу. І ми бачимо, що сьогодні ліки в, в аптеках в три рази виросли, продукти харчування в три рази виросли. Ми бачимо, що коїться заради свободи в нашій державі, а депутати і досі продовжують користуватися політичною корупцією. Щоб більше стати демократичним, повернутися обличчям, я вважаю, що, по-перше, треба почати з себе. Депутати Верховної Ради почали зробити першу реформу зняття депутатської недоторканності. Тоді вони будуть, почують на своїй шкурі, як ходити е, до налогового інспектора, як потрапити е, до прокуратури чи в, до чиновника в кабінет. А чиновники нас не тільки не бачать, вони нас не чують, коли ми навіть стукаємося в кабінет. Невже ж тільки через Майдан треба достукатися до сердець тих чиновників, які сьогодні і досі розкрадають нашу державу?
А що, окрім скасування недоторканності, ще треба зробити Верховній Раді? Які ще задачі перед нею стоять?
Якщо Перше, вони зроблять цей крок і знімуть з себе недоторканність, то, повірте мені, всі реформи потечуть як е, е, по, по течії. Е, Буде реформа зроблена і по, суду, по судах. Ми бачимо, як сьогодні жодна людина не покарана за Майдан, за розстріл патріотів. Жодна людина. Садовник, руководитель, экс-руководитель Беркута сбежал из суда практически, к одному судье нет претензий, да? Доказательства все есть. Люди погибли на Майдане, которые отстаивали права и завели депутата Верховной Рады, Верховной Ради, в принципі, в це приміщення під куполом. Сьогодні жоден мов, просто мовчать. Арбузівські рахун, Арбузова рахунки молодої тієї команди Януковича познімали двісті мільйонів гривень, хоча б людям би пороздавали ті гроші. Також, якщо тільки буде відповідальність, президент сьогодні правильно сказав, немає жодної ні в кого відповідальності. Сьогодні весь тягар цієї проблеми війни лежить на волонтерських плечах. Знову ротація перейшла в армії, знову п'ятдесят тисяч е, призивають люд, е, хлопців, патріотів йти відстоювати кордони України. Шкарпеток навіть немає, немає е, чоботів, ідуть в резинових чоботах, де берці. Е, ну гарно, що хоча б вдягнули волонтери в каски та купили бронежилети, коли які залишаються. Знову волонтерам на волонтерські плечі полягає цей тягар, щоб одягти знову армію. Ми це робимо, ми займаємося, ми згуртувалися. Але де згуртування Верховної Ради та уряду, який повинен про це сьогодні дбати і робити все для того, щоб ми сьогодні відстояли свої права, жити по-новому і все ж таки бути вільними від тієї гідри, які звільнилися рік тому, шістнадцятого січня саме.
Ви згадали про народну довіру. Ем, чи ем, ви, ви, напевне, часто спілкуєтесь з, з пересічними громадянами України по своїй роботі? Як зараз налаштовані люди? Як вони оцінюють роботу Верховної Ради? Чи зберігається ще кредит довіри?
Довіра, практично довіра буде втрачена, якщо депутати не приймуть цей закон, про який вони постійно на кожному розі говорили, що треба знімати недоторканність, політична корупція існує. І ми бачили, що трапилося після шістнадцятого січня, так, що ровно місяць після того ще протрималася та Верховна Рада. Після цього було практично перезавантаження еліт, так званих, правильно, громадські діячі, лідери Майдану, все ж таки, які люди справжні, які взяли зброю, ці лопати, та які ми викинули те сміття з Верховної Ради старе, я вважаю, що не втримається Верховна Рада взагалі. І восени будуть нові вибори.
Навіть так. А також ви згадали про призовників. Закон про четверту хвилю мобілізації визвав, викликав резонанс. На вашу думку, чи варто було його ухвалювати?
Як сказав Шарль де Голль, що свою проблему, проблему нації, проблему нашої держави Україна може, має вирішити сама. Ми бачимо, що допомоги ззовні практично ніякої немає, що е, російський, російський агресор сунеться. Е, я, моє місто рідне Стаханов, я народився саме на Луганщині. И вот сегодня им рассказывают предприниматели, люди, которые там живут, что полностью все территории, заводы заставлены такими оружиями, уже какие-то буратины появились, да, которые обстреливают нашу армию, и, и много россиян на этих территориях. Да. І якщо б не провели ми четверту хвилю мобілізації, я вважаю, що вона іще буде, і п'ята, може, і шоста буде. Ми повинні згуртуватися, відстояти свої території. Може, як хорватська сценарій, за один-два дні е, звільнити території. Е, і я переконаний, що ми це зробимо в дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо депутати почнуть працювати, і уряд, і все ж таки мені телефонують з батальйонів з Луганської області, кажуть, нема чим вивезти двохсотих. Нема чим вивезти двохсотих, нема пального, уявляємо собі, правильно? І на сьогоднішній день довіра все ж таки до політиків все менше і менше і менше. Хоча люди дуже щиро приймали хвилю перезавантаження політичних еліт, але поки ми не бачимо, що є якісь зміни. Зміни тільки, тільки все погіршується, як люди кажуть на вулицях. Так? Ми постійно спілкуємося з людьми, а з окупованими територіями так взагалі про там говорити нема чого, тому що там призрак смерті ходить постійно по, по будинках, по квартирах, по вулицях. Нема чого їсти, нема чого пити. Соці... Суїцид підвищився в триста відсотків. Ну, что мы говорим, да, что сегодня каждый человек, украинец, со своей пенсии, пенсионеры, даже с минимальной пенсии, каждая бабушка дала по двадцать гривен, в принципе, да, чтобы оснастить армию. Ни один еще чиновник не дал отчет, где делись эти миллиарды, которые пошли на украинскую армию. А главное, что я хочу сказать, что у нас есть армия миллионная э, в стране, это военнообязанные, это и та же, те же налоговики, э, те же милиционеры. І сьогодні надають пільги АТО, бачимо, замміністрам, так, а хлопці, які міліціонери перейшли з Луганська до Северодонецька, сьогодні чотири з половиною тисячі міліціонерів, сьогодні не отримали жодних пільг і знаходяться в бойових діях, практично на блокпостах. Також хочу сказати, що можна зібрати армію і ротацію робити вже з готових військових, які мають, вміють тримати зброю в руках, на яких держава витрачає мільярди гривень постійно і оснащає і ем ве ес, і ну, будь-яку службу силовиків і ту ж прокуратуру мають їхати туди і відстоювати. І кожен депутат сьогодні не тільки повинен бути на канікулах, кровавих канікулах, як сьогодні вони називаються, а повинен їхати туди і дивитися, як там наші бійці української армії відстоюють право на жити і право на свободу України.
До речі, як ви вважаєте, чи варто українській стороні дотримуватися режиму перемир'я? Адже сепаратисти його не дотримуються, а ціна цьому – життя українських військових.
Ми повинні, Україна повинна максимум зробити для того, щоб було як менше жертви, що в Росії, що на окупованих територіях, що в, Укра... в нашій рідній державі, великій Україні. Жодна матір не хоче плакати на могилі у сина або у дитини, яка загинула під обстрілом, як в Волновасі, мирних дванадцять людей загинула, і всі кажуть, що це терористичний акт і так далі. Да кожен день гинуть сотні тисяч людей. Е, по, ну, і со, сотні людей від, від обстрілів.
Сотні людей, так.
І неважливо, яка куля залітає в вікно, але вона залітає. І то, що ми дотримуємося мирного плану, ми повинні показати всьому світу, що ми є держава, яка не хоче війни. Практично. Для того, щоб визнати війну, і треба спочатку визнати, правильно, що це все ж таки, тому ми звернулися, тому Україна звернулася до всього світу визнати терористичними організаціями Л Н Р та Д Н Р і показати, що все ж таки з терористами не варто говорити. Ще, ще якось намагаються говорити з терористами, ми не маємо говорити. Ми маємо говорити з тими, є замовник, а є вбивця. Так от Л Н Р, Д Н Р – це вбивці, а є замовник. І як тільки ми почнемо звертати увагу всього світу на замовника, і хоча б одне кримінальна справа відкриється на Путіна і його середовище е, в Москві, і на тих, хто відсилає Лавров, Шойгу, які постійно захищають свого лідера, повірте мені, що е, ну, найшвидше буде рухатися звільнення окупованих територій Донбасу. А Донбас – це наша українська територія, ми не маємо права її втрачати, як і Крим.
Я вам дякую за цікаву розмову. Побажаємо нам миру та надії. Про Україну після диктаторських законів шістнадцятого січня ми сьогодні говорили з Сергієм Шаховим, лідером Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра». Залишайтесь першим діловим. До зустрічі.